Привіт, малята! Я маленький марсіянин. І я хочу вас запросити відправитись у подорож разом зі мною у відкритий космос. А подорожувати ми будемо на моєму космольоті. Повз нас літають комети, миготять зорі й планети, все за вікном незвичне, простір стелиться космічний, розглядає крізь шибки небо, сонце і зірки. Живе у космосі дружня сім'я, це сонячна система. Погляньте, яка велика зірка. Здогадались? Так, це сонце. Температура на ньому дуже висока. Навіть камінь, не долітаючи до сонця, перетворюється в пару і зникає. Всі планети обертаються навколо Сонця, і кожна має свою відстань. Давайте пригадаємо планети Сонячної системи. Це Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Крім планет, у космосі рухаються метеорити, комети, астероїди та інші небесні тіла. Сьогодні я вам пропоную намалювати космос. Малюнок наш буде називатись «Космічна фантазія», тому що ми будемо фантазувати. Для роботи нам знадобиться фарби, пензлик, склянка з водою, серветки. А ще для роботи нам знадобиться сіль, клей та зубна щітка. Ви здивовані? Ну що ж, починаємо фантазувати. Для початку затонуємо фон. Візьмемо чорну фарбу.
Добавимо фіолетової, блакитної, синьої, адже космічна галактика має дуже багато різнобарв. Потім за допомогою зубної щітки нанесемо крапельки. Не хвилюйтесь, якщо у вас будуть крапельки великі та маленькі. З великих ми можемо намалювати зірки або комети. Промалюйте коло. Це наші планети. Ви можете намалювати будь-яку кількість. А зараз саме найцікавіше. Кожен кружечок змастіть клеєм та починайте присипати сіллю. Всі кільця ми просипали клеєм. Тепер нам потрібно трішки почекати, щоб сіль присохла, а зайву ми можемо струсити. Далі ми будемо розфарбовувати наші кола. Приготуйте фарби, оберіть планету, яку ви хочете малювати. Звісно, це може бути наша планета Земля. Блакитною фарбою промалюємо моря та океани, а також ліси. Обравши коричневу фарбу, будемо малювати планету Венеру. Трішки добавимо білого кольору. Ось так. Розфарбуємо Меркурій, використовуючи жовту, коричневу та білу фарбу. Дітки, погляньте, яка чудова космічна фантазія в нас отрималась. Адже космос – це безмежний простір для уяви, зірки, галактики, планети, таємничі істоти. Чекаю з нетерпінням на ваші космічні фантазії.